Так, друзі, всім привіт, слава Україні! Маємо сьогодні 10 вересня і ми стартували. Старт сезону збору врожаю цукрових буряків. Хлопці вже розкопались без мене. Не знаю, вітер може чути мене поганенько, але я думаю, що має бути все ок. Хлопці розкопалися без мене, тому що на базі ще є купка роботи. І тут по обіді прискакав я сюди, аби показати вам таке, знаєте, затравочне відео. Дивіться, які в нас бурячки того року вродили. Бляха-муха. Ото я розумію. Річ. Мав би бути врожай непоганий. Зроблю таке затравочне відео, доволі невеличким я його зроблю сьогодні, тому що зовсім мало часу, але без контенту залишити також вас не маю права. Тому прискакав сюди, кілька хвилин побалакаємо, ввечері змонтую. І я думаю, на днях буде вже на каналі. Хтось, коротше, признавайтеся, хтось має якісь блати в небесній канцелярії, дуже сильно хотіли контенту, треш-контенту на буряках, і щось діло йде до того. Почали ми сьогодні копати буряки, помінявся прогноз погоди, і вже завтра на ніч нам обіцяє 30 мм дощику. Бляха, і знов багнюка буде. Ну, ми, напевно, зупинимо копку на той дощик, а далі будемо бачити. Може, трошечки буде підсихати. І тоді будемо поновлювати наші зусилля по збору врожаю. Ну, але як вже буде, будемо діяти по ситуації і по-любому будемо тримати вас в курсі, друзі. Тому насипайте вподобайок, підписуйтесь на канал. Збір врожаю цукрових буряків стартував. Працюємо Комплексно працює комбайн, працює бункер-перевантажувач. От бункер якраз шурує, везе нам чергову порцію врожаю. Ну і не можу вам не показати, як ті червоні монстри шурують по полях. З бункером набагато простіше нам збирати врожай, набагато цікавіше, тому що наші трактори відпочивають. Ну а хлопці, по-перше, менший тиск на ґрунт, по-друге, спокійно собі працюють самі. Нас то, як то кажуть, не дуже сильно тепер задіває. Ось. Бункер зроблений з Холмера. Все по-простому, все як завжди, друзі. Я балдію від тої техніки. Красота. Ось. Бурячки я вже показував, бачите, встигли ми з вами зробити гарний огляд бурячків наших. Походили, подивилися, поважили, поміряли цукристість і, бачите, вже стартуємо. Як на вересень місяць, сказав би навіть на початок вересня місяця, бурячок просто шикарно виглядає. Не всюди, звісно, є ділянки, які не є ідеальними, є ділянки, які просто суперові. І на якийсь середній врожай вийдемо, думаю, однозначно мало би бути не гірше, ніж в минулі роки, хоча вологи я б не сказав, що цього року дуже багато. Один з найсухіших і один з найхолодніших років за останні, ну, сезонів за останні роки. Ну, але тим не менш спрацювали непогано, особливо по захисту. Бурячки цього року доволі чистенькі. Буряки цього року захищені фунгіцидами класно. Ну і маємо. Дивіться, як цукор сипеться на кагат. Ще трошки і стане тут навантажувач. І будемо возити це все на завод. Але красота, я не можу. Давно я чекав того моменту і ось нарешті. Алло. Де? Добре, то значить бери їх і я зараз за 10 хвилин буду. Давай. Давай. Ну, що я вам хочу сказати? Візуально бурячок дуже пристойно виглядає. Єдине, що от там, де в нас були проблемні ділянки, я не знаю, як він там наріс хоч трошки чи ні, там, де ми з Тарасом їх рятували і препаратами від Life Biochem і не тільки.
Що ми там тільки не влили різної мікрухи, екстрактів водоростів і всього такого решту. Маємо надію, що ми там хоч трошки підтягнули врожайність. Ну, а решта будемо закривати отакими більш цікавими ділянками, аби вийти на середній врожай. Так чи інакше, все, що вродилося, то наше, друзі. Все, що вродилося, то наше. Я не знаю, я надіюсь, що ви мене чуєте, бо вітер такий, що голову зносить. Вночі в нас було 4 мм дощику, сьогодні вдень вже тоді розпогодилося. Ну і завтра на ніч знову обіцяє дощ. Тому за сьогоднішній день треба трошки накопати, тому що з 15-го, вроді би, чи з 13 вересня в нас вже буде вивозка на завод. Все йде доволі швидко. Ми привикли вже за останні кілька років, що ми на старті сезону працюємо. Нам так підходить. Ми свого болота начерпали, хватить з нас, друзі. Хоча, <laughs> як бачите, погода вносить все одно свої корективи і час від часу може і прийдеться черпати. Пацанчики, дивіться, які шурують. Молоденькі, шустрі. І будемо мати надію, що збір нашого врожаю буде якісно. Ці хлопці вже в нас копали, коли 2 роки тому, походу, 2 чи 3. Ну, доволі якісно хлопці копають, мені подобається. Минулого року ті, що в нас копали, то так, напополам. Половину сезону відкопали доволі якісно, а другу половину сезону я такої, вибачте на слові, хренової копки не пам'ятаю, відколи працюю з цукровим буряком. Дуже багато втрат полишали, подивились, що ми почали, як то кажуть, їм довіряти і що вони вже там тільки не витворяли. Ну, але ми робимо роботу над помилками і з нами так не можна. Повелися раз, погано, більше ми таких людей в себе на господарстві не хочемо. Тому якось так, друзі, давайте зараз трошки ще політаємо, покажемо з висоти пташиного польоту, як воно все тут відбувається. Ну і щоб ви відчули той драйв, як воно, що і до чого, я не знаю. В мене піднесений такий настрій, тому що чекав я цього сезону вже, вірніше, цього закінчення сезону з буряками вже давненько. Я думаю, що і ви зачекали за таким контентом, тому насипайте, друзі, вподобайок, підписуйтесь, діліться з друзями цими відосами. Я думаю, що він буде не один, не два і не три. Скільки зможу вам бурячків познімати, стільки нам назнімаю. Я думаю, що всі ви любите даний контент, тому чому я маю вас, скажімо так, обмежувати в даній історії.
Поки бункер-перевантажувач поїхав завантажуватися за черговою порцією бурячку, давайте погуляємо по цьому полю, де в нас посіяні сидерати сівалкою Хорш Фокус. Ой, Хорш Аватар. Дивіться, оце вже в нас сходи є. Оце в нас льон, оце в нас редька або гірчиця. О, бачите? Все потрошку вже починає сверлити. Це на обробленому ґрунті, бачите? Суданка. Тут ще десь вика має сходити. І все потрошку. А от дивіться. Вика або льон, треба розбиратися. Вика, походу. Так, ну і наскільки я бачу, по обробленому вже такі доволі непогані сходи, а от по прямому посіву треба дивитися, як воно проб'ється через оцей килим.
І щось вже пробивається. Але чи то падалиця пшениці, чи то вже якась суданка. Поки що невідомо. Ну тут нема сенсу парпатись, толку з того не буде. Тут, де, от бачите, менш-більш чисто тільки стерня. Також вже можемо спостерігати сходи строго по рядку. Якась редька зійшла, якась суданка. Вологи тут доволі багато. Плюс до того вчора впав дощик в 4 мм. Обіцяє ще дощику. Ну і будемо потихеньку щось будемо потихеньку бачити, якісь сходи, друзі. Проблем не буде. Бачите, от де чистий рядок, сходи є. Де він закритий. Вони будуть, але вони будуть пізніше. Вологи тут достатньо. Ну чи вони встигне нарости? Ото вже, друзі, питання. Невідомо для мене, як воно все буде. Я думаю, що ми тут зробили правильний вибір, що чекали на аватара, тому що отакий прямий посів сидератів має право на життя. 2,5 літри на гектар. І ти вже посіявся. Тобі не треба не дискувати, ні нічого, тобі не треба видумувати ровера, втрачати дуже багато часу. Ти собі за комбайном зайшов, засіяв і закрив те питання. Причому, що засіяв вологу, тому що січка вологу в нас зберігає. Не знаю, як то буде з тими сівалками, але навіть якщо нічого в нас з тим всім не вийде, то я думаю, що варто десь буде брати в оренду на другий рік аватара, аби сіяти по прямому. Бачите, от дивіться. Тинк, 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 тинк. Сходи є, різноманіття є. Єдине, що ми пізно тут сіяли, це було 1 вересня, 10 днів тому. І наскільки вони тут встигнуть набрати вегетативну масу, ніхто не знає. От і через то спостерігаємо. Бачите, от деякі рядочки просто шикарні. Просто шикарні. Суданка, редька, гірчиця, фацелія, льон. І вика по-любому тут десь вже проросла також. Так що шикардос, друзі. По сидератам, в принципі, я довольний. Окремо зроблю велике відео, коли вже тут будуть якісь промальовуватися рядочки скрізь стерню, тоді вже планую зробити окремий відео по сходах сидератів, де ми сіяли аватаром, де ми сіяли солітером по дисковці, де ми сіяли солітером по стерні, де ми сіяли ведерштатом, Ведерштат Кар'єр. Все буде таке чітке відео, скажімо так, для історії. Ну а поки ми з вами говорили, приїхав черговий бункер з бурячком. І зараз хлопці будуть вивантажувати. Ну і я знову вам покажу, як воно все відбувається. Як то кажуть, полюбуєтесь моментом і, в принципі, постараюсь не затягувати дане відео, тому що часу дуже великий брак. Не встигаю все на купу, хочу і то, і друге, і третє, а в добі тільки 24 години. Нічого, якось воно буде, якось ми встигнемо. Все з Божою допомогою зробимо. Головне, що поки що візуально бурячок виглядає доволі чітко. Те, що ми заміряли по цукристості, також нас влаштовує. Далі побачимо, як буде завод показувати свої результати. І від того будемо відштовхуватися, який же ж в нас буде середній результат. Поки що, ще раз повторюся, все задовільняє. А вже коли перші машини поїдуть на завод, тоді ми будемо розуміти, що ж ми отримаємо все-таки на виході, тому що ми будемо залежати від такого фактору, як цукристість, як фізична забрудненість і загальна врожайність даного коренеплоду. Хлопці шурують повним ходом. Так, друзі, черговий бункер підвалив і аж земля трясеться. Красота неописуєма. Ну як, ляльон чи не ляльон? Я таки думаю, ляльон. Насипайте вподобайок, друзі. І пишіть, чи побільше знімати відосів з буряками, чи так, одне-два відео і хватить з вас. Щоб я тут дурно не чимпів і не знімав, не старався. Якщо воно вам не буде цікаво, то і не буду. Хоча відповідь знаю вашу наперед, але все одно мушу спитати, щоб я потім не був крайній. Бачите, є різні бурячки. Є отакий невеличкий, а є отакий доволі пристойний, є і ще більші. Ну, справедливості ради хочу сказати, що великі буряки це не є завжди добре. Має бути середній калібр і має бути чітка густота. Тоді виходить і цукристість хороша, і врожайність непогана, і тоді виходить найкращий загальний залік. Тому що великі буряки, як правило, не мають великої цукристості, а малі буряки хоч і мають цукристість, але не мають ваги. Має бути щось посерединці, тоді буде і цукристість, і врожайність, І якщо ще плюс до того буде густота адекватна, тоді буде загальний результат суперовий. Бачите, кілька хвилин хлопці вивантажились і шурують далі. Поки що вони розкопують задню розворотну полосу. Розкопають, і тоді вже буде відбиватись чергова загінка, і хлопці будуть забирати далі ділянки, і потім будуть рухатись в сторону села. Розпочали ми не так, як планували. <laughs> В принципі, завжди плануєш одне, виходить зовсім друге. Ну, але ніц. Ми планували розпочати копку з тамтої дальньої площі, тому що розраховували, що спочатку буде сухо, і там ми спочатку вивеземо, лишимо оце на більш пізні, скажімо так, етапи. Ну, але подивившись сьогоднішній прогноз погоди, що завтра по обіді нам обіцяє 30 мм дощику, рішили, що спочатку копаємо тут, а далі вже буде видно. Хоча дупою чую, що то все не скінчиться простим <laughs> збором врожаю. Цього року, певно, буде треш-контент. Як би мені не хотілося, але щось воно до того йде, що воно задощить і буде весело, друзі. Так що якось так. Насипайте, друзі, вподобайок. Я думаю, як на перше відео вам достатньо. Сипте вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться з друзями. Дякую за увагу. Будьте здорові. Слава Україні і слава нашим Збройним силам. Працюємо далі.